Отже, комісія з підбиття підсумків розглянула надані шахтами матеріали змагання між колективами вуглевидобувних і прохідницьких бригад та, керуючись умовами змагання, визнала його переможців. Між колективами вуглевидобувних бригад колектив бригади, яку очолює Гавілей Петро, начальник дільниці Іван Плешинець, шахти Червоноградська, посіли перше місце. Друге у колектива бригади, яку очолює Олег Фарина, начальник дільниці Анатолій Потопа, шахта Великомостівська. На третьому колектив бригади Івана Стельмаха, начальник дільниці Олександр Паращенко, шахта Межирічанська. За значний внесок за період трудової вахти в загальний вуглевидобуток держпідприємства колектив бригади Миколи Бекеша, начальник дільниці Степан Грицак, шахта Лісова, отримує заохочувальну премію. Між колективами прохідницьких бригад під час змагань місця розподілилися так. Колективи бригади Курицького Тараса та Никотюка Сергія, начальник дільниці Вадим Крась, шахти Степова на першому та другому місцях. На третьому бригада Віктора Васьківа, начальник дільниці Володимир Приходько, шахта Великомостівська. І заохочувальний приз у бригади Василя Томчишина, начальник дільниці Василь Майдюк, шахти Червоноградська.